Сьогодні мова піде про богиню Дану, архаїчний жіночий божественний образ, пов'язаний із первісними водами, з народженням життя, з даруванням, з течією часу і роду, з очищенням та відновленням. Дана обходить усі води, річки, озера, криниці, росу, сніг і навіть лід. Не люди освячують воду, вода освячує людей в цей день. Дана відкриває ворота між світами, між правою, де задуми Божі, явою, де реалізуються шляхи, і навою, де зберігається пам'ять. Дана не лише богиня води, вона богиня переходу між старим і новим, між болем і зціленням, між смертю форми і народженням сенсу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. І сьогодні я хочу з вами поговорити про одну із дуже важливих богинь нашого рідного пантеону. Сьогодні мова піде про богиню, покровительку стихії води. А також вона є покровителькою життя, тому що саме у воді починається життя. Саме із вод космічного океану народжується сонце на Різдво, і тому вважається, що вода – це священна субстанція, і саме у неї є окрема богиня. Безумовно, всі богині, які ми з вами вивчаємо, вони є прообразами Великої Матері світу, тобто її окремими архетипами. І ця богиня також не виключення. Сьогодні мова піде про богиню Дану. Дуже люблю цю богиню, бо вона досить сильна, красива, молода, емоційна і чуттєва. Тому стихія води – це про життя, а життя, воно забарвлене веселкою із почуттів і емоцій.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож сьогодні ми з вами розберемо той образ, який був у цієї богині, первинний образ, і давайте розбиратися, бо Дана має дуже глибокі корені. Дана, Дана, Дану, Дануя – архаїчний жіночий божественний образ, пов'язаний із первісними водами, з народженням життя, з даруванням, з течією часу і роду, з очищенням та відновленням.
Дуже важливо розуміти, що в східнослов'янській традиції Дана не завжди фіксується як певна богиня з божественного пантеону. Тобто, радше вона як певний сакральний принцип, з якого потім формуються конкретні образи. Для того, щоб стало трохи зрозуміліше, хочу запропонувати вам мою авторську легенду притчу. Легенда про богиню Дану і священну воду. Кажуть старі волхви, що колись рік доходить до свого крижаного подиху, і коли сонце ще низько ходить над землею, а ніч довша за день, тоді виходить з глибин світова мати води, богиня Дана. Вона не йде стежками, вона піднімається з самої пам'яті землі. Її волосся, мов ріки, її подих, як туман над водою, а її серце – джерело, з якого почався світ. У ту ніч Дана обходить усі води, річки, озера, криниці, росу, сніг і навіть лід. Вона торкається їх долонями, і вода згадує, ким вона є насправді. Бо кожна крапля води колись була першою водою світу. Кожна крапля пам'ятає народження життя. І коли настає світанок, вода стає тихою, мов дослухається. Стає світлою, мов відпускає і прощає. Стає глибокою, мов істина. Це і є водосвяття. Не люди освячують воду, вода освячує людей в цей день. У цей день Дана відкриває ворота між світами, між правою, де задуми Божі, явою, де реалізуються шляхи, і навою, де зберігається пам'ять. Той, хто приходить до води з чистим серцем, змиває не бруд з тіла, а втому з душі. Не гріх, а забуття себе. Кажуть, в цей день нахилитись над водою і подивитись у її глибину можна побачити не відображення, а свою справжню сутність.
Бо Дана не лише богиня води, вона богиня переходу між старим і новим, між болем і зціленням, між смертю форми і народженням сенсу. Тому вода цього дня не замерзає всередині серця. І хто нап'ється її з вдячністю, той понесе у собі краплю даниного світла, як захист, як благословення, як пам'ять про те, що життя завжди починається з води і повертається до любові. Напишіть мені, що ви відчули, коли слухали цю легенду притчу. Що ви осмислили, чи прийшли якісь осяяння. Мені буде дуже приємно. А з часом, я думаю, вам подарую свою збірку таких собі притч авторських, які в мене виникають на основі моїх досліджень. Тож архетип богині Дани, великої мати води, це один із найдавніших не тільки слов'янських, а індоєвропейських архетипів. Функція цього архетипу досить широка. Це в першу чергу народження з води всього світу. Народження не просто життя, а весь всесвіт почав структуруватися, коли вийшов із глибин космічного океану. Також богиня Дана, вона є годувальницею, тому що вона підтримує життя в людині, вона очищає від хаосу, вона відновлює лад після будь-якого руйнування. Дана не богиня якихось подій, а Дана – це богиня стану, в якому ти перебуваєш. Це стан буття, коли ти знаходишся в стані прийняття, об'єму, широти, пластичності, глибини. Семантика імені Дана досить цікава, і якщо ми підемо досліджувати етимологічну основу, то корінь дан, дон, ден, дану в індоєвропейських мовах означає текти, давати, дар, волога, вода. Порівняльні паралелі з іншими мовами. Дану називають ведійську богиню первісних вод. Дунай – річка Дани. Дон, Дніпро, Данапр, Дністер – це також річки, які пов'язують з цією богинею. І це не міфологізація, а лінгвістично зафіксована гідронімічна система.
Тому дана – це певна сакральна субстанція. І в дохристиянській традиції вода у наших пращурів була живою, тією, що пам'ятає, тією, що родить, тією, що зцілює. Вода також могла бути і небезпечною. Вона могла знаходитися на межі світів, і її треба було здолати для того, щоб добратися до того чи іншого світу. Вода – це межа між правою, явою і навою. І дана у цій системі відіграє особливу роль, тому що вона не просто відкриває цю межу і дає можливість переходу, а вона і замикає, закриває переходи певними вирами із води. Зв'язок Дани із святом водохреща або ж водосвяття дуже міцний, і ви його вже почули, як воно зв'язано через мою притчу легенду. Проте сьогодні ми з вами святкуємо водосвяття, водохреща по християнській традиції 5 січня, а раніше це було 19 січня. Нагадаю вам, що свято водосвяття закінчує цикл сакральних святок різдвяних, які рахуються від Різдва 12 священних ночей і днів, коли створено було світ. І в самому кінці святки закінчуються саме святом водосвяття. І саме на водосвяття із води народжується нове сонце і новий світ. І саме математично треба розраховувати день водосвяття і прив'язувати до справжнього Різдва Божича Коляди. А ми з вами вже говорили, що в 25-му році Різдво Божича Коляди наступає з 21 на 22 грудня. Тож, якщо ми до 22 грудня з вами додамо 12 днів і ночей, то ми побачимо, що свято богині Дани випадає на 2 січня і ніяк не на 5. Тож, чи буває таке, що вода стає сакральною в один день? Насправді, вона дійсно має певну силу, якщо ми розраховуємо по правилам це свято. І як же спрацьовує, коли люди пірнають в холодну крижану воду, святкуючи за християнською традицією свято водохреща, водокрес, водосвяття?
Чому їм також вважається ця вода священною? А тут діє все-таки тільки сила наміру і сила віри в те, що з ними все буде добре і з ними богиня Дана. Правда, вони не славлять та богиню Дану, а вони називають це водохреща, прив'язуючи знову це до символіки Христа і християнства. Ми з вами сьогодні говоримо про богиню Дану, якій присвячується це свято, і воно рахується на 12-й день після Різдва Божича Коляди. Тож вираховуйте, будь ласка, кожного року воно може рухатись в межах 1-2 днів, так як і настає зимове сонцестояння, коли реально наші пращури святкували Різдво. Тож сьогодні ми маємо зрозуміти, що саме це свято, водосвяття, воно пов'язано з культом води, який був дуже широкий у наших пращурів. Також оновлення року, як я вже казала, так, вже заклався рік, 12 святок, і далі перенародився для того, щоб це коло нового року запустилося. Також очищення від старого означає це свято, пробудження вод для того, щоб вони могли народжувати. В народі, до речі, збереглися дуже яскраві вислови. На водосвяття вода має силу. Вода цього дня говорить. Це пряма архаїчна формула живої води і ніяк не пов'язана з Біблією. Але християни трансформували, вони не знищили культ води, а перейменували його на хрещення і присвоїли, як і багато чого. Тож давайте з вами зрозуміємо, що Дана, богиня Дана, це та беззмінна свята вода, яка завжди поряд. Тобто, по суті, це певний жіночий аспект, жіночий принцип світотворення. І от у Дани є дуже багато проявів, до прикладу, її властивість, да, її якість як животворяща богиня, бо вона народжує з недр своїх молоде сонце, тобто прояв родючість і плодючість, або її властивість очищувати, змивати старе, трансформувати, або її властивість пам'ятати. Вода – це носій інформації, і це сьогодні знає кожна людина. Або межовість, так, утримувати межі. Ви знаєте, що перейти з одного берега на інший берег річки не так легко, або пройти через перепону із води, і це використовується і в мітології, і в культурі, і просто в житті. Тобто перейти в інший вимір, на інший берег, це дуже часто пов'язано саме з водою.
Богиня Дана обдаровує тих, хто її поважає. Це як проявляється, як благословення. От якщо ви любите воду, поважаєте воду, то ви прекрасно біля води і безпосередньо в самій воді себе почуваєте без остраху і з великою повагою до цієї стихії. Також вода має дуже м'яку силу, вона може обійти будь-які гострі кути, і богиня Дана нам це також показує, що вона може бути м'якою силою, а може бути дуже емоційно бурхливою, якщо це велика вода, до прикладу, коли повені, або коли шторми, або коли якісь урагани в морі чи океані. Тож богиня Дана – це особливий стан, це архетип жіночої мудрості, яка існує поза часом. І в якійсь мірі ми до води маємо відноситись, як відносились наші пращури, як до цієї сакральної субстанції. Чому? Тому що вона супроводжує постійно всі обряди, важливі етапи нашого життя. Я не говорю тільки про те, що ми люди створені на 80% з води, що ми потребуємо води дуже багато і п'ємо, вживаємо її. Я говорю зараз про традиційний спектр, там, де людина народжується, треба вода, бо всі ритуали, всі обряди, пов'язані з пологами, вони потребують води. На весіллі дуже багато обрядів, ритуалів з водою. А коли людина переходить через якісь стани ініціації, знову ж обряди з водою. Прощання з померлими, обряди з водою, посвяти, ініціації, обряди з водою. Вода постійно є джерелом взаємодії. Через воду ми взаємодіємо з світом прави, а відповідно вода – це прояв богині Дани із богинею Даною. А які дослідники писали про культ води і куди я можу вас спрямувати? Ну, до прикладу, Олександр Знойко в міфах Київської землі та подіях стародавніх, так називається його робота, пише наступне. Гідроніми з основою дан сягають найдавнішого шару індоєвропейської культури і пов'язані з культом води як першооснови життя. Ну, ось це про те, Дунай, да, річка Дани. Або Володимир Скуратівський в своїх двох творах «Дідух» і «Український рік», це два різних його твори, він пише наступне. Вода у народному календарі не стихія, а жива істота, і вона здатна приймати і передавати силу.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Борис Рибаков, як би ви не відносилися до цього автора, проте сьогодні його язичництво давніх слов'ян, воно досить потужно пропрацьоване і ще жоден автор так глибоко це не пропрацював. Він пише: культ води передував персоніфікованим богам і був основою жіночих божественних образів. Мирослав Попович в нарисах історії культури України зазначує, що християнство на українських землях тривалий час співіснувало з архаїчними водними культами. Також Сергій Васильович Піддубний в своїх дослідженнях дуже часто опирається на те, що прадавні гідроніми і світогляд України Русі, вони між собою пересікаються. Він вказує, що імена таких річок, як Дунай, Дніпро, це імена богині Дани, але вони стерті, проте не знищені. І це концепція автора, до якої варто дослухатися. Тож, Дана для українського світогляду дуже важливий архетип, дуже важлива богиня. Це не про те, що її забули, її просто треба знову відновити, як відновлюється пам'ять з води. Вона живе в назвах рік, в календарних святах, в обрядах, в жіночій інтуїції і, врешті-решт, в слові «дано». Що дано, то дано. А що нам дано? Бути щасливими. Тож, нехай богиня Дана благословить наше з вами щастя, наш з вами розквіт, нашу з вами Україну на перемогу, на відновлення і кожного з вас на щастя і здоров'я. А з вами була Світлолада і до зустрічі на каналі Калина.